Шановні всі присутні, я хочу одне сказати для вас, що ви дуже добре зробили, що ви прийшли сюди, в дім молитви. Чому? Бувають в нас моменти такі в житті, коли ми купляємо автомобіль, правда? Хтось квартиру купляє, або ж будь-якого телефона, будь-яку яку річ. І проходить час, і ми жалкуємо за щось. Ми розуміємо, от не стоїло. Але якщо ми прийшли сюди, на це місце, запам'ятайте, ви ніколи в житті про це не забудете. І не пожалкуєте, тому що ваша вічна душа, вона збагачується. І вона буде мати благословіння. Ви ростете духовно. Навіть людина, яка не знає Бога, вона починає в напрямок Бога йти вперед. Я хотів би разом з вами прочитати текст, який записаний Євангелія від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Це говориться про Ісуса Христа. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця ніхто не приходить, якщо не через мене». І наступний текст, я думаю, ви згадаєте, одного разу Ісус вийшов до всіх людей і промовив такі слова. Матвія 11:28. «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і що я зроблю, Ісус каже? Я вас заспокою». Ми маємо час, де прийшли в Дім Божий, можливість чути Слово Боже і можливість бути там, де є Ісус Христос. Слава Богу! Я думаю, що ви будете згідні, що за Ісусом Христом завжди ходили люди від своєї потреби. І тоді саме близько 2000 років тому назад Ісуса Христа окружали зовсім різні люди. Навіть були учні, які між собою зовсім різні. Один лікар був, другий податківець, ще одні рибаки. Різні люди, але щось об'єднувало те, що вони прийшли до Ісуса Христа і пішли за Ісусом Христом.
І написано не раз, що Ісуса Христа за ним йшли натовпи людей. В ньому щось побачили. В ньому щось побачили, що Він знає, може і може допомогти. І я розумію, що там були соціального різного рівня, інтелектуального і матеріального рівня були дуже різні люди. І ви знаєте, хтось дуже багато чого розумів, був книжною людиною, і він розумів, що її інтелект – це може бути як маска, в когось матеріальна сфера як маска, щоб закрити все те, що робиться в душі. Чому? Тому що людина починає в житті своєму такі моменти бувають, коли щось не так. Але вона згадує, ні, ну я лікар, я не можу так поступити, я не можу так вести себе низько, признати свою помилку якусь або ж потребу. Ви знаєте, того часу окружали Ісуса Христа, як я говорив, різні люди. І цей рівень, він був тільки якоюсь маскою для них перед іншими людьми. Хтось закрився в собі, хтось приживався в своєму положенні так, як він міг. Але ніхто не міг побачити за цим статусом і рівнем людей зболену, втомлену до краю душу, яка потребує переміни, і те, що кричить внутрі, ніхто не міг допомогти. Ви знаєте, і до цих пір ніхто не придумав ніякої таблетки обезболюючої, і ніхто не може зробити операцію над душею, яка болить і страждає. І одного разу Ісус Христос сказав такі слова, які звучать аж до сьогоднішнього служіння. Я є дорога, я є правда і я є життя. І між іншим, всі люди того часу із своїм статусом рівнем, вони могли в серці своєму почути, що якщо ти втомився, ти розчарувався у всьому, ти зрозумів, що в житті, яке ти проживаєш, Правда купляється, вихід купляється і багато чого продається. Але в той час почула кожна людина, що Ісус, якщо ти запутався, втомився і знаходишся в тупіку, то Ісус є вихід для тебе. Якщо ти у всьому розчарувався, то Ісус насправді є все для того має, щоб тебе заспокоїти. І ви знаєте, того часу люди, вони дивились на Ісуса, і вони розуміли, що це той, хто може мою душу заспокоїти. Ви знаєте, бувають моменти в своєму житті, люди не раз розказували, коли людина просто плаче, вона не може зрозуміти, чому так всі лягають спати, всі відпочивають, а людина не може заснути іноді, а щось в груді болить, і вона не може нічого зрозуміти і починає плакати. А знаєте, що це таке? Це страждає вічна душа людська, яка втомилася, яка не має спокою, і ніхто не може цьому допомогти. Буває, і до психологів ідуть, ніхто не може допомогти, тому що до душі людської має доступ Ісус Христос. Я пам'ятаю один випадок, я сам жив сім'єю і служив в церкві в місті Бердянськ аж до початку повномасштабного вторгнення. Ми ще там біля 2 місяців в окупації проживали. Ви знаєте, там в мене був один друг, він зараз в Сполучених Штатах Америки. І одного разу ми з ним розмовляли. Він сам по собі сирота. При живих батьках його забрали в інтернат. Батьки були підприємцями, мали якісь можливості в житті. Але, як я говорив, душа, біль душевна, вона не давала спокою, люди почали в алкоголь заглядувати. І вони почали спиватися, і каже, я в 10 років приїхала соціальна служба і мене забрали в інтернат. Я розумів, що з мамою мені вже нічого нема що ділити. Я не мав про що з нею поговорити. Але я, каже, розумів, що тато, коли він не п'яний, він дуже хороша людина. Я прийду з інтернату, я закінчу його і буду з татом жити далі. І він говорив це, розказував мені.
І одного разу його забрали, і він там проживав роки вже, в 14 років. Він одного разу наскільки алкоголю вжив багато, що він отруївся. І лікарі в 14 років його ледь відкачали. І сказали, в тебе сьогодні другий день народження. І в той момент він каже, я згадав всі моменти, ті, коли приїжджали до нас віруючі в інтернат і розказували, що є Бог. А що це допомогло? Що це підштовхнуло? Каже, коли я відійшов і прийшов в себе, приїхали з лікарнями в інтернаті, в своїй палаті, прийшла вихователь наш, жінка, і вона розказує, каже, Артем, тримайся, я тобі маю дещо сказати. І він каже, вона мені почала удар за ударом говорити інформацію, каже, слухай, твою маму за несплату елементів посадили у в'язницю. Ти її довгий час вже не будеш бачити. Каже, твій брат рідний, єдиний, який є, він захворів на невиліковну хворобу. І ще більше, від чого, каже, мене земля пішла із-під ніг. Це мені сказали, твій тато помер від алкогольного вживання і отравлення, і він помер, закінчилось життя його. І каже, я будучи там, мені дуже сильно зжалося щось внутрі. Я не знав, що мені робити. Як вийти з цього положення? Я мріяв, що я прийду тут до тата, я буду з ним спілкуватися, я з ним буду жити. Але не стало останньої опори в житті. І знаєте, ці вихователі, вони дивилися, як на приреченого повністю. Якщо ти виживеш, то твоє майбутнє в в'язниці і не далі. Але одного разу він каже, я там, будучи розбитий, я згадав, що мені говорили про Бога, який виводить з тупіків. Оцю біль переживання може забрати повністю. І каже, я переліз через забор, побіг далеко в поле. Я почав кричати до Бога, каже, Боже, якщо ти є, поможи мені. Я вже не знаю, що мені робити. Мене вже виходів ніяких в житті немає. Каже, прости мене. Я так вже втомився, мене нема на що в житті опертися.
І я відчув, каже, в той момент, коли я так плакав перед Богом, там далеко в полі ніхто мене не бачив, не чув. Я відчув, як якесь добро прийшло в моє серце. Як моя душа заспокоїлася, мені так стало добре. І я прийшов і кажуть мої хлопці, друзі: Артем, що з тобою сталося? Кажу, та ні, нічого, все добре. А він каже, слухай, в тебе очі помінялися. Послухайте, шановні всі присутні, я хочу до кожного із нас звернутися. Я не знаю, може в тебе проблеми фінансові, матеріальні, якісь фізичні або життєві проблеми. А може в тебе душа сьогодні дуже сильно болить. Ти, може, не раз плачеш і не можеш зрозуміти, чому ллються сльози з твоїх очей. Ти не можеш знайти спокій. І одного разу сказав Ісус, так само і для тебе, і для мене. Прийдіть до мене всі, всі струджені і обтяжені. Якщо ти до краю втомився, прийди до мене. Сьогодні в світі кажуть, якщо ти переможець, якщо ти маєш багато здоров'я, багато зв'язків, багато фінансів, приходь до нас. Коли ти хворий, коли ти немічний, коли ти в тупіку, ти нам не потрібний. І диявол часто підходить до людини, слухай, так ти ж розбитий, та в тебе грошей нема, кому ти треба, ти Богу не треба. Послухайте, саме для таких Ісус Христос прийшов. І Він каже, саме таким людям, які вже втомились і розбилися, прийдіть до мене. Вам ніхто не зможе допомогти. Вам допоможе Ісус Христос. Приходьте до Нього в молитві. Якщо плачете, плачте перед Ним. Якщо томиться душа, Боже, прости. Боже, допоможи, бо я вже втомився. Ви знаєте, я згадав один момент, коли ми були на Черкащині, і нас в одному містечку маленькому попросили прийти в один дім, там, де треба було поговорити з людьми. Ми зайшли, ми познайомилися з такими, вони гонорові такі люди, до нас звисока так. Батько був пілотом, працював, мама головним бухгалтером, і син 38 років, вищу освіту має, але я дивлюся на нього, він як будто 78 років. Наскільки спилися, наскільки вже не мають Виходу в житті. А життя то мало основу якусь, мали рівень, мали статус. Але якщо без Ісуса, ти з рівнем і статусом далеко не зайдеш. Може хтось думає, так я не п'ю, я, може, веду здоровий спосіб життя. Слухайте, питання про душу людську. І я пам'ятаю, ми говорили їм про Бога, який може вивести з любого тупіка. І вони так зверхньо дивилися, але коли ми за них помолилися, я пам'ятаю один момент, коли ми прощалися. Прийшов цей Валерій, син в цьому домі, пожав мені руку, хотів сказати подякувати, щось хотів сказати, і в один момент, як в дитини почали бризгами йти сльози, і каже до мене, якби ти знав, як я душею вже втомився, якби ти знав, як мені хочеться хоч чуть-чуть по-людськи пожити, щоб мені тут не боліло, щоб мені було радісно, було на душі так спокійно. Послухайте, я всім хочу сказати, я знайшов цей спокій. І ці люди, які сьогодні співають для всіх, вони можуть сказати, що тільки в Христі є спокій. Нема ніде ніякого коридора і кабінета, який може тобі рішити всі проблеми. А Ісус Христос сказав, а я можу. Бо я в твоєму житті можу дверми стати, виходом в житті можу дати, правду тобі в життя дати, там, де ніхто тобі цього не дасть. Хай нас всіх Бог благословить, йому слава за все. Амінь.
Слава Богу! Слава Богу!